Загальнобудинковий лічильник є приладом обліку, який встановлюється в підвальному приміщенні багатоповерхового дому на вводі в будинок, що враховує всі потреби будинку в галузі водопостачання.
У Павлограді встановили 46 загальнобудинкових лічильників на воду. Тепер люди отримуватимуть рахунки наступним чином. Якщо в усіх квартирах є свої лічильники води і вони разом показали 400 кубів води, а загальнобудинковий лічильник нарахував 600 кубів води, то різницю в 200 кубів розподілять між усіма споживачами. В квитанції єдиного вікна буде спеціальна графа, де вказуватимуть, скільки повинен сплатити споживач. Якщо хоча б в одній квартирі немає такого лічильника, то всі 200 кубів зобов'язаний буде сплатити власник цієї квартири. Якщо таких квартир три або більше, то цю різницю розподілять між усіма такими споживачами.